І тепер дивіться перегон браги і як я фільтрую іменно цей кальвадос. Тут я вже залив тридцять літрів, включив тен. Тен тільки покрився, я його включаю. Бачите, чуть-чуть піна вже йде. Ви маєте застрахуватися, тому що будь-який ароматний дистилят, він дає отаку пінку трошки спочатку. Для провірки, чи брага готова, беремо такий цукромір є. Він коштує сто гривень, від нуля до двадцяти п'яти. Ми його опускаємо, тому що сьогодні немає такого варіанту, як ми, допустимо, там сірниками світити. Колись ми так запалювали, коли не виділяється вуглекислота, сірник горить. Дивіться, бачите, той втопився вже десь, не знаю, де він там впав, от він є, бачите, тут. О. Тобто цукромір показав нуль. Він показав нуль, значить, ми можемо спокійно переганяти брагу. Брага готова, тобто цукру там немає. Е, тепер що ми робимо далі? Дивіться, ми фільтруємо. Я просто фільтрую отаким, просто маю такий, таку, е, такий сито. І просто забираю яблука окремо. От чим добрий той метод, тому що не треба практично нічого вже додати. От ніякі там не ставити, то його просто відбираємо яблука і даємо їх на город як добриво чи де-небудь. Вони вже всі всплили, так що практично ви нічого вже не робите з тим. І тепер ставлю сюди і якраз отой наш такий мірний стакан дуже добре тут підходить. І доливаю до повного вже, до повної ємкості. Трошки я буду залишати зазорчик такий, щоб там, допустимо, але ми ставимо в будь-якому випадку ще конфігурацію апарату. Зараз ви подивитеся. Я ставлю царгу в будь-якому випадку, щоб не захватити е, піни отої, що йде в відбір. Страхуємося. Я це вже не один раз пояснював. І ще раз е, наголошую, так буде вам саме правильно і саме краще. От бачите, і таким, так якби, простим методом ви практично Дуже просто, ефективно і саме головне, що ви одержите от дуже класний такий ароматний дистилят. Я зараз це зроблю, долию до майже до повного, поставлю конфігурацію апарату і ми продовжимо. І от дивіться конфігурація апарата для перегонки браги на спирт сирець. Тобто ми ставимо царгу п'ятдесятку. Як ми робимо ароматику, бажано, щоб вона була мідна. В неї зразу ставимо два пижа. Отут один пиж стоїть і тут пиж стоїть. От це все вже на етапі перегонки браги на спирт сирець, воно вже там задержується. Два відводи і холодильник. І ставимо папугу і женемо до того, до тих пір, поки нам папуга не покаже нуль градусів. От нуль градусів покаже вона. От чим добра папуга тут якраз в тому е, варіанті. Ми е, витягуємо з браги весь спирт, який вона набродила. Тобто ми не дивимося, що він там той спирт воняє, спирт сирець, що він там, допустимо, якийсь там... Е, тобто ми його не, не вживаємо і ми його не, не дегустуємо. Тобто то є спирт сирець. Тому він і так і називається. Спирт сирець. Потім ми з нього будемо робити вже е, другу перегонку і будемо вже одержувати іменно той варіант е, дистиляту, який ми будемо лити в бочку. От нас, зверніть на це увагу. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.